Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знов дивимося замовлення сайту iHerb. Товарів небагато. З розділу пробників я обрала печиво від Simply Miles. Тут в коробочці 196 грам, написано, що сімейне пакування з морською сіллю. Дитина вже відкрила, тому що дуже хотілося спробувати. Великий пакет один, і в пакеті крекери. Так вони виглядають, як звичайні крекери Simply Miles, дуже смачні. Вони з мигдальної муки. Склад хороший. Дітям дуже корисно для перекусів, тому що воно, це печиво, якісне. Рекомендую, якщо теж побачите, ціна була 55 гривень. Я вважаю, що це вигідно, тому що зазвичай ціна на ці крекери і на печиво більше 300 гривень, і вже без знижки замовляти немає такої можливості. Замовила знов свої улюблені пакетики з лососем від Chicken of the Sea. 4 штуки. Тут 13 грам протеїна з лимоном. Тут з лимоном та перцем теж 13 грам протеїну. В цьому з перцем 14 грам протеїну. В пакетику 70 грам філе лосося. І в цьому 15 грам протеїну. Без всіляких добавок. Дуже зручно брати з собою кудись в дорогу, зручно додавати до каші, картоплі, в якісь салати. Рекомендую. Тут навіть на упаковці так і вказано: до салатів, до рису, да, до пасти. Смачно, корисно, без доданого цукру. А далі в мене колаген від Зінт, по знижці був. Знов ще один пакетик, я взяла 56,6 грам. Його вигідніше замовляти маленькими пакетиками. Беру з собою на роботу, іноді приймаю в таблетках, іноді такий. Задоволена, хороший результат, тому це моя постійна покупка. І дві добавки тут в коробочці. Цитрат магнія від Natural Factor 150 мг в одній капсулі. Це хороше дозування. 90 капсул. Думаю, що по 2-3 капсули в день буде достатньо. Хороша форма, бюджетний варіант. Раніше вже такий магній замовляла і знову вирішила до нього повернутися, тому що від Kale дуже великі таблетки і хочеться вже приймати просто звичайні капсули. Вони мені більш комфортні саме в такій формі прийому.
І друга добавка, мій улюблений Соларей, це панкреатин, 1390 капсул. Панкреатин потрібен тим, в кого погано перетравлюється важка їжа, коли у вас є важкість в животі, вздуття, то при необхідності потрібно приймати по одній капсулі. Також тут в складі є папая 50 мг та амілаза, протеаза і ліпаза. Набагато краще, ніж той панкреатин, який продається в наших аптеках. Взяла про всяк випадок, щоб був в запасі. Приймаємо не на постійній основі. І зараз покажу вам ще другу посилку. Друзі, посилання на обидві корзини буде, як завжди, в описі. І я об'єднала дві посилки в одному відео, тому що товарів небагато. А в другому замовленні з розділу пробників в мене очищуючий бальзам для шкіри обличчя від Ideal Lab в об'ємі 100 грам. Була дуже хороша ціна, трохи більше, ніж 200 гривень. Зазвичай такі бальзами коштують набагато дорожче. Я не уявляю свій догляд без них. Одним користуюсь і ще потрібно мати декілька в запасі. Тут хороший склад, міститься і екстракт ромашки, і пантенол, вітамін В5, також токоферол, вітамін Е, кокосова олія. Якщо вам потрібно дуже добре очистити шкіру від макіяжа, тут є, бачите, зелений чай, центела азіатська, то краще, ніж такі бальзами, нічого для мене не працює. Вони і очищують, і живлять шкіру, шкіра стає потім гладенькою, м'якою на дотик. Рекомендую, декілька разів на тиждень я ними користуюсь. І ще не встояла і замовила собі такий набор від Banila & Co. Як тільки побачила його в новинках, одразу ж додала собі в корзину, ще була і знижка мінус 20%. Тут в наборі стандартний бальзам для очищення шкіри обличчя оригінальний в об'ємі 100 грам, полотенце для шкіри обличчя в рожевому кольорі і пробник очищуючої пінки для обличчя рожевого кольору упаковка, також 30 грам.
Дуже красиво, якщо вам потрібно комусь на подарунок, красиво все упаковано. І також приємно самі користуватися буде. А зараз також діє знижка на всю продукцію Banila & Co мінус 20%. Я замовляла вже давно, ця посилка в мене давно стоїть, не знімала відео, тому що знімати з такою маленькою кількістю товарів не було сенсу. І третій продукт з цього замовлення – це яблучний оцет від Dynamic Health. Тут 473 мл, я його вже відкрила, один раз спробувала і зрозуміла для себе, що краще буду приймати яблучний оцет саме в рідкій формі. Для мене він так краще працює, ніж в жувальних цукерках або в капсулах. Я додавала 1 столову ложку на 250 мл води і вживала приблизно за 20-30 хвилин до прийому їжі. Поки що хочу ним користуватися на постійній основі хоча б раз в день. Сподобалось, рекомендую, якщо у вас є така потреба, то обирайте краще в рідкій формі. Це в мене таке враження, такий досвід. Всім дякую за перегляд цього відео і тим, хто користується моїм промокодом, велике дякую. Вводьте його, будь ласка, при своєму замовленні, якщо не складно. iHerb обере для вас найбільшу знижку і мені ж також нарахуються бонуси. Всім бажаю здоров'я та мирного неба і до наступних відео. До побачення!